Доброго дня, Івану Миколайовичу.
Доброго дня.
Дороги у віддалених районах нашого міста знаходяться не завжди в гарному стані. Чому припинено роботи по очищенню доріг від льоду та снігу?
На сьогодні основні дороги, по яким ходять автобуси, вони розчищені. І на протязі певного часу ми спільно з військовими проводили роботи по розчистці снігу. На жаль, не вдалося це зробити по окремим мікрорайонам в зв'язку з тим, що дуже багато було снігу, дощ і зараз це льод. Гроші в бюджеті місцевому на дороги одні. Якщо ми їх потратимо сьогодні на прибирання снігу, а нам завтра треба латати і наші дороги, і будувати нові, капітально ремонтувати, грошей просто не вистачить. Тому були звернення мешканців, і ми попробували це зробити в мікрорайоні Загребельна, де підняли військову техніку і попрацювали, щоб зрівняти лід і зробити під'їзд автобуса. Але, на жаль, це не так добре, як ми планували, виходить. Хоча використовували все техніку. Тому прийнято рішення тимчасово обмежити по декілька маршрутам підвіз автобусів і зберегти кошти, щоб потім прогрейдувати, відремонтувати дороги, як це було, як я вам раніше казав, не гірше, ніж в минулому році.
У попередніх передачах ми вже піднімали проблему щодо ремонту покрівель багатоповерхових будинків. На сьогоднішній день ми знаємо, що фіксуються заявки, іде обстеження покрівель, прораховуються кошти на ліквідацію цієї проблеми. Запитання таке, чому саме в цьому році така велика кількість протікань?
Ну, більше всього протікань це на багатоповерхівках. Чому так? Аналіз, який я зробив особисто, побувавши на покрівлях, свідчить про те, що перш за все це своєчасно треба виконувати капітальний ремонт. Його дуже давно не робилося із-за того, що будинки попередавалися з різних підприємств і державою на ці цілі кошти не виділялися. Коштів на покрівлі в місцевому бюджеті недостатньо. Інші проблеми, які сьогодні є, це перш за все будівельний брак, який був при будівництві будинків. Ну, сьогодні немає лівньовок достатньо, сьогодні контруклони, сьогодні якість стяжки цементної не відповідає тим вимогам, які повинні бути. І інші, інші питання, які на протязі 15-25 років накопилися, вони сьогодні про це кажуть. Ну, головне, що ще мене хвилює, це на покрівлі, це вентиляційні канали, які давно вже не проходили обстеження.
Потім кабельні мережі, які проходять, потім любі предмети, які сьогодні використовують, чи це антена, чи сьогодні щось інше на покрівлі, сам доступ до покрівель вільний і так далі, і так далі. Тому ми вирішили підійти комплексно по цьому питанню. Головне, що перше сьогодні потрібно знати, що люба проблема, яка є, треба бути звернення, чи по телефону, чи письмово. Ми обов'язково облікуємо, розрахуємо, розробимо заходи і потім вже визначимося, коли по графіку ці роботи будуть виконувати. Але моє завдання, щоб кожне звернення було зафіксовано і потім знайшло реалізацію виконання цих звернень.
Останнім часом виплата пенсії по місту відбувається з невеликою затримкою. Чи ваші компетенції впливати на цей процес?
Ну, по-перше, я не хочу забирати у вас роботу. Ми домовились з вами, що ви позаймаєтесь спільно з нашими мешканцями, з пенсійним фондом і знайдете винних, хто повинен це робити, хто за що відповідає і хто цього не робить. Тому я хотів би сказати, що в структурі міської ради пенсійного фонду немає. Це структура області, структура Києва.
Як ви оцінюєте роботу швидкої допомоги по місту?
Я думаю, задовільно, але спільно з вами давайте вирішимо це питання, попитаємо у наших мешканців, чи задоволені вони роботою. Якщо є проблеми, будемо допомагати. І чим менше їх буде, тим своєчасно буде надана медична допомога нашим мешканцям. Давайте спільно попрацюємо.
Батьків школярів турбує питання щодо перенесення весняних канікул. Чи буде це здійснено і якщо так, то причина?
Сьогодні прийнято рішення з 2 по 11 квітня будуть канікули. Я вважаю, що більше 100 тисяч ми зекономимо бюджетних коштів, перш за все на опалення, і на інших так напрямках життєдіяльності цієї галузі. Вважаю, воно не повинно бути пов'язано з навчальним процесом, все інше. Це, так би мовити, фінансово-економічний такий один важель. Хотів би запевнити і сказати, що це не каже про те, що взагалі вимкнеться опалення, температура буде знижена, але на період, коли діти прийдуть і будуть займатися, температурний необхідний режим буде витриманий. Я це буду контролювати особисто.
Цьогорічна зима видалася складною. На вашу думку, як спрацювали працівники житлово-комунальних господарств?
Галузь, яка сьогодні нараховує близько тисячі працівників, вважаю, працює задовільно. Що стосується зими, то дуже багато було снігу, нестандартні ситуації. Можливо, ми забули про таке, що 50-40 сантиметрів снігу випадає, що потрібна дорожня техніка, якої немає в міста, та інший інвентар Інша кількість людей, але я вважаю, що ми виконали основні функції по забезпеченню нормальної життєдіяльності міста. Хотів би підкреслити, що оцінку роботи комунальної галузі повинні давати наші мешканці. Тому, будь ласка, працюйте і питайте у них, я тільки буду підтримувати і займати їхню точку зору.
Напередодні їх професійного свята ваші побажання.
Галузь повинна працювати стабільно, менше звернень повинно бути, і кожне звернення повинно бути виконане, тому що за кожним зверненням стоїть мешканець нашого міста. Всім працівникам житлово-комунальної галузі хотів би побажати успішної праці, сімейного затишку, всіх земних благ, всього самого найкращого.
Дякую за відповіді. Шановні мешканці, якщо у вас виникли запитання до міського голови Івана Миколайовича Огрохіна, телефонуйте за студійним телефоном 6 61 31.